Вітаю усіх на своєму кулінарному каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати картопляні гнізда з начинкою. Страва, звичайно, не нова, але наскільки ж вона проста, наприклад, приготувати на кожен день. Також подивіться, як гарно презентується на столі, можна приготувати для гостей. Нам особисто ця страва дуже подобається, тож вирішила сьогодні приготувати і, можливо, хтось давно не готував такого, то вам пригадати. Шановні гості каналу, рада, що ви завітали до мене. Попереду буде ще багато смачних різних страв, простих, бюджетних, таких домашніх, які можна приготувати для себе, для своєї сім'ї. Також страви, які можна приготувати на святковий стіл. Це будуть і перші страви, салати, м'ясні і рибні страви, також різні закуски. Тож запрошую вас до підписки, якщо ви ще не підписані. І, звичайно, поставте вподобайку, якщо відеорецепти подобаються, підтримуйте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Спочатку нарізаю петрушку, буду її перемелювати разом з м'ясом в м'ясорубці. Цибулю нарізаю невеличкими кубиками, буду її обсмажувати. Коли цибуля трішки зарум'яниться, викладаю змелений фарш з зеленню і також додаю приправи. Все добре перемішую і постійно майже фарш з цибулею перемішую, щоб він був таким розбитим і не злипався до кубки. Коли фарш готовий, додаю томатний соус. Все добре перемішую і паралельно у мене готується картопля, з якої буду робити гнізда. Сир жовтий твердий натираю на терці з великими очками. До картоплі додала шматочок масла, подрібнила петрушку, також додала сіль, перець до смаку і все добре розминаю. Далі потрібно, щоб картопля добре остигла, щоб можна було взяти її в руки, і формую ось такі гнізда. Руки змочую в воді, щоб картопля не прилипала до рук. Так формую гнізда зі всієї картопельки. Деко вистелила пергаментним папером і викладаю все на пергаментний папір.
Далі в кожне гніздечко додаю потрішки сиру. Ну і далі на сир викладаю фарш. Ззовні знову викладаю сир. Далі ставлю в духовку випікатись. Ось такі смачні ароматні гнізда у нас виходять, дуже гарно присипати сиром саму картопельку і зверху виложити фарш, дуже гарно фарш тримається на цьому сирі, і також ось цей зовні сир гарно тримає фарш. Нічого не розпадається, не розсипається, ззовні присипала зеленню петрушки і дуже гарно, апетитно і смачно все виглядає. Дуже ароматні такі гнізда, рекомендую вам приготувати, якщо ви давно не готували. А можливо, хтось ще взагалі не пробував приготувати таку страву, тож дуже рекомендую. Дуже смачно, просто і все легко і швидко готується. Ну а вас запрошую до підписки на канал. Також, якщо відеорецепт подобається, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. І пам'ятайте, що попереду буде ще багато смачних корисних страв, простих, доступних, які можна приготувати для себе, для своєї сім'ї чи для гостей. Готуйте і нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступному кулінарному відео. До зустрічі!